Хотілося мені, звичайно, записати це відео так, не поспішаючи, просто гуляючи по красивому парку, такому осінньому, канадському осінньому парку, але мені довелося дуже за 10 хвилин зібрати свої речі з дому і звалити, тому що я зовсім забула, що повинні сьогодні були прийти відремонтувати щось там у ванній кімнаті, потім там ще з вікнами трошки. <clears throat> Питаннячка є. Ми заселились тільки 4 дні тому, але питання з самого першого дня вони з'явилися. Ось тому зараз будемо їх фіксити. Але все одно вам покажу трошки осені. Ось так гарно сонечко падає. Взагалі-то тут дуже гарно, прикольно, але дуже шумно, тому що тут чи чистять листя, чи щось. А я думала знайти десь таку уютненьку, комфортну лавочку і записати для вас відео, до речі, про житло, про те, як ми шукали його, як знайшли, переїхали і що нам знадобилось для цього. Зараз думаю піти на дитячий майданчик, я ось бачу там лавочку, і там має бути спокійніше трошки. Але шум цієї штуки там з листям можна чути аж сюди. Так от, в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про те, як ми знаходили житло, на яких сайтах ми це робили, що в нас питали для цього, які умови, які документи і таке інше. Так, добре, буду дуже швидко записувати, тому що в мене залишилось 40% батареї, і я не знаю, де шукати підзарядку. <laughs> Тобто у мене є провод, але немає пауербанку. Коротше, тому зараз дуже коротко, але вмістовно хочу розказати про все, як це було, і навіть покажу деякі варіанти житла, щоб ви бачили наглядно, за яку суму що можна придбати, не придбати, орендувати. Тож з самого першого тижня, десь день на третій, ми вже почали шукати житло. Одразу ми їздили по різних варіантах. Маркет такий, як зараз, не був перегружений дуже давно. Це казали самі ріелтори, що вони вже і забули, що таке по декілька пар, по декілька сімей на одне житло, на одну квартиру. І забігаючи наперед, я скажу, що в нас так само було. Ми коли дивилися нашу квартиру, ось ту, яку ми вже зняли, За нами буквально йшли і дивилися, ми з ними зустрілися, за нами йшли, дивилися китайська пара. І коли ми сиділи в офісі, ну, ми вже, в принципі, вирішили, що хочемо брати, тому що ми коли побачили вид з цієї квартири, це дуже гарно, він мене надихнув, особливо зараз, коли дуже гарна така осіння пора. Так от, коли ми побачили там вид, усі умови, нас все влаштувало, і нас запитали, чи ви берете, чи ця китайська пара, вони хочуть узяти. І я кажу, first come, first serve, правильно? Тобто те, що ми були перші, нам зіграло на руку, тому що ми її і зняли. Не хочу, щоб були якісь засвіти від сонця, але що маємо, то маємо. Записуємо в екстремальних условіях, умовах. Записуємо в екстремальних умовах. Тож ми подивилися близько 15 варіантів різного житла. І спочатку ми хотіли жити в даунтауні, у центрі, тому що, ну, мені так, не знаю, здавалося, що там більше життя, тусовки, якісь там мітинги, зустрічі і таке інше, і що треба жити саме там. Але після того, як ми побачили наше житло, ми вирішили, що будемо жити саме тут, тому що тут класно, тут реально є де погуляти і тут більше природи. Тому що в даунтауні, ну, трошки тіснувато. Виходиш, коли з будівлі в даунтауні, ти розумієш, що навколо тебе кам'яні джунглі, так сказати. А тут я виходжу, тут ліс, дерева, тут багато хвойних і листяних дерев. <laughs> Таке природознавство. І все-таки нам їхати до даунтауну, до центру міста всього 10 хвилин, тому ми зробили свій вибір на користь саме цього житла. Але кожен підбирає під себе, хтось знімає там таунхаус десь у передмісті, хтось знімає квартиру у самому серці даунтауну, хтось знімає дім, так? Тому що ціни дуже різні, і ви можете зняти як квартиру, кімнату, basement. Так? Basement – це такий цокольний етаж, нульовий етаж, який повністю облаштований під нормальну квартиру. Він може там бути навіть двохкімнатний, чи одно- чи двохкімнатний, з кухнею, з ванною. Ми бейсменти не роздивлялися навіть, тому що я люблю дуже багато світла, щоб вікна були. Круто, якщо балкон є, тому що в нас на цій квартирі дуже великий такий балкон, там можна хоч на роликах кататися, хоч на велику ганяти. Друзі, зовсім забула сказати, нове правило каналу. Коли бачите Марію, поставте лайк і обов'язково підпишіться на цей канал.
щоб не пропустити наступне відео. І якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх у коментарях, і я буду відповідати. Тож, трошки по цінам давайте пройдемось. Ціни в даунтауні. Однокімнатна квартира, ціни від 1500 до 2000 канадських доларів. У цю ціну входить опалення, вода, за електроенергію ви платите самостійно. Паркінг – це окрема історія. Паркінг від 125, це з нашого власного досвіду, тому що ми продивилися варіантів 15, тому з цих варіантів можу вам говорити таку приблизну суму цін на житло у даунтауні і на паркінг. Тож, паркінг від 125 до 175 за місяць. Якщо у вас є домашній улюбленець, це додатково треба за нього платити, але не усюди вони pet-friendly, не всі комплекси, не всі лендлорди приймають з там собачками чи кішечками. Але якщо вже там комплекс pet-friendly, то за вашого улюбленця домашнього вам прийдеться доплатити від 25 до 40 доларів. Це залежить від комплексу більше. В деяких комплексах нам одразу сказали, тому що ми ньюкамери, так, коли ми шукали житло, по-перше, ми там були у Калгарі тиждень чи 2 тижні, ну, з самого першого тижня шукали, і на протязі десь 2 чи 3 тижнів ми шукали житло. І вони нам одразу сказали, так як у нас не було роботи, оплата за житло за 3 місяці, плюс депозит. Депозит різний, сума була від 400 доларів до суми за місяць, тобто це було 1700 доларів. Звичайно, це така кругленька сума, правильно, коли тобі треба <clears throat> платити за 3 місяці, тобто у середньому десь 1600-1700 доларів. Це там приблизно, давайте візьмемо 1700 доларів, це з паркінгом, так? За 3 місяці це 5100, депозит ще 1700. Ну, блін, це така кругленька сума, одразу треба викласти її. На цій квартирі, яку ми зняли, також з нас взяли плату за 3 місяці плюс депозит. Ну, плюс там паркінг і плюс Tenant Insurance також за 3 місяці. Tenant Insurance – це страховка, страховка житла, страховка майна. Через те, що ми, я не знаю, новоприбувші тут, з нас також взяли страховку за 3 місяці. Може, тому що ми оплатили одразу за 3 місяці. У страховій компанії нам не <laughs> розказали, чому в нас взяли страховку за 3 місяці наперед. Але ця страховка, вона невелика, вона недорога, там 20 доларів, але також це треба включати у <laughs> свої витрати, 20 доларів на місяць страхування. Хто, якщо хочете, це можна там платити і 100 доларів на місяць. Кожен вибирає сам для себе. Повертаючись до цифр, У двох комплексах в нас також запросили підтвердження з банку, що в нас є як збереження, що ми можемо оплачувати оренду. Ось, і сума там в комплексах варіювалась від 6 тисяч доларів до 10 тисяч доларів. Ось, от таку бумажку ще запросили, і це дивина для мене була. Сайти, на яких ми шукали роботу, це Facebook Marketplace, це Kijiji, це RentFaster and і ще четвертий забула. Ми прям на ньому, мені здається, ми на ньому і знайшли житло. BoardRent, BoardRent. Здається, BoardRent. Коротше, я чекну, я передивлюсь і отут десь тут напишу усі назви їх сайтів, щоб вам було наглядно видно. Треба вирішувати швидко, якщо ви вже розумієте, що це ваш варіант, розумієте, що вам подобається там місцевість навкруги, вам подобається сама квартира, ціна, вас все влаштовує, то треба брати, тому що, як то кажуть, у великій сім'ї лицем не гав не ловлять. <laughs> Якось так. Про бейсменти я не буду багато розповідати, тому що я не їздила, я не дивилася ці варіанти, але знаю, що ціни там варіюються від 700 доларів до там, 1300, 1300, 1400. Це залежить від того, який ремонт, скільки там кімнат, ну і район, звичайно. Ось. Але на тих сайтах, про які я вам вже розказала трошки раніше, ви можете подивитися на фотках, як виглядають ці бейсменти. Також про будинки. Будинок – класний варіант, якщо ви там приїжджаєте дві там сім'ї і ви одразу хочете орендувати будинок. Це також класний варіант, але ми його не роздивлялись, ми роздивлялися квартиру.
А зараз я вам швиденько розкажу, що ви отримуєте у комплексі з орендою. Ось так виглядає квартирка за 1750 доларів, звичайно, без меблів, тому що квартири здаються пусті і вам все треба купувати самостійно. Це просто така показова квартира з усіма меблями і з дуже гарним видом, якщо чесно, з 30-го поверху. Для себе ми шукали однокімнатну квартиру. Однокімнатною тут вважається квартира з кухнею, з кімнатою, точніше спальнею і ще вітальнею, такою великою, де можна розміститися дуже непогано і зробити такий собі офіс. Це вже наступна квартира, вона поменше. За орендою ви отримуєте такі лаунж-зони.
Барбекю-зону, на якому можна жарити шашлички, рибку, овочі. Так будівля виглядає ззовні, симпатично, дуже висока. Це йога-зал чи танцзал, тут можна проводити заняття, можна просто займатися самостійно. Це такий коворкінг, зона коворкінгу, де ви можете просто прийти, тут є інтернет. Це наступний комплекс, також барбекю-зона, дуже комфортно, але нема криші, тому тут взимку дуже не посидиш. Можна пограти тут в шахи, відпочити з друзями чи просто посидіти після робочого дня. Тут знову зона коворкінгу, бачите, дуже комфортна, така уютненька. А це ігрова зала, де ви можете пограти типу в гольф і в теніс. А тут взагалі величезна кімната з більярдом, з аерохокеєм, з футболом. Якщо дуже любиш баскетбол, можна позакидати м'ячика тут. І майже у кожному такому комплексі є спортзал, який також входить в оренду, зі всім необхідним для того, щоб позайматися. Але дуже великої черги я тут не бачу. А ви?
Все, чим я ділюсь, я ділюсь зі свого досвіду. Я не ріелтор і не експерт у питаннях житла. Якщо я щось забула, а я розумію, що у мене вже 10% батареї і вже пора закінчувати це відео. <laughs> Якщо я щось забула і чи вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях знизу. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал, тому що коли зростає кількість підписників, я розумію, що цей контент потрібен, що це цікаво і мене це мотивує. І обов'язково ставте вподобайку. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Па-па!